Пальчикова гра "Кицька Мурка". Кицька Мурка вранці грала, в кутку мишок чатувала. Стала мишок рахувать. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишки кицьку налякались і по ніркам заховались. "Гей, сіренька, — кличе Мурка. — Нумо гратися у жмурки. Я рахую, ти втікаєш. Мишко, правила ти знаєш. Досить, Мурка, хитрувати. Буду в нірці, ти йди спати.